Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу дати відповідь на таке питання, як перерахунок пенсії впливає на субсидію. Мова йде про березневу індексацію, яка відбулася. Хочу нагадати, що пенсіонерам під час розрахунку субсидії на літній період будуть враховувати розмір пенсії після індексації. Як же взагалі перерахунок пенсії впливає на субсидію? З травня субсидія, хочу нагадати, буде перепризначатися на неопалювальний сезон. У цьому разі сукупний дохід родини враховується за третій-четвертий квартал попереднього календарного року, але доходи у вигляді пенсії будуть враховані за березень цього року. Що це означає? Це означає, що пенсіонерам під час розрахунку субсидії на літній період врахують розмір пенсії після проведеної березневої індексації. Також хочу звернути увагу, що у разі збільшення доходів сума субсидії автоматично зменшується, якщо, звичайно, у вас не зміняться інші життєві обставини або не зростуть витрати на комуналку у зв'язку з підвищенням тарифів. От така ситуація стосовно того, як саме перерахунок пенсії впливає на субсидію. Тому що хтось з підписників задавав мені дане запитання вже неодноразово. От я відповідаю на це запитання вам. Якщо у вас більш детальніше ще будуть виникати якісь питання, будь ласка, задавайте. Кожне питання розгляну в індивідуальному порядку та надам вам відповідь. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.